Біг на короткі дистанції спринт. Всім доброго дня! Продовжуємо модуль легкаатлетика і сьогодні розглянемо з вами техніку бігу на короткі дистанції або спринтерського бігу. Короткі дистанції – це біг тридцять, шістдесят, сто та двісті метрів. Перед виконанням спринтерського бігу в розминку обов'язково включають виконання спеціальних бігових вправ. Біг з високим підніманням стегна, дріботливий біг, біг із закиданням гомілки назад, стрибкоподібний біг. Біг на короткі дистанції складається зі старту, стартового розгону, бігу по дистанції та фінішу. На старті бігуни користуються стартовими колодками, які полегшують початок бігу і створюють твердість опори, що допомагає потужному відштовхуванню і впевненому початку бігу. Розстановка стартових колодок при звичайному варіанті така. Передня колодка на відстані одна або півтори стопи від лінії старту, задня на півтори стопи від передньої. Відстань між колодками по ширині п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Кут нахилу колодок сорок п'ять градусів на передній і шістдесят градусів на задній. За командою «Увага!» спортсмен плавно розгинає ноги і частину вагу тіла передає на руки, таз на рівні плечей або трохи вище, руки прямі, голова опущена. Обов'язково зафіксувати це положення, після того через одну-три секунди лунає постріл або подається команда «Марш». За цією командою спортсмен, спираючись обома ногами на колодки, енергійним рухом рук виштовхує тіло вперед, виносить махову ногу коліном вперед, не піднімаючи високо стопи. Опорна поштовхова нога, продовжуючи різко розгинатися, посилає тіло вперед. В цьому положенні тулуб ще зберігає горизонтальне чи наближене до нього положення. Всі рухи виконуються з максимальною швидкістю. Друга фаза – стартовий розгін. Стартовим розгоном називається пробігання бігуном початкової частини дистанції, в кінці якої він набирає швидкість, наближеної до максимальної, приймає вертикальне положення. Після стартового розгону наступна фаза – біг по дистанції. Швидкість зростає повільно. Біг, по суті, переходить до бігу маховим кроком. При максимальній швидкості тулуб трохи нахилений вперед сімдесят п'ять-вісімдесят градусів. Причому нахил весь час змінюється. Під час відштовхування збільшується, у фазі польоту зменшується. Наступна фаза – фінішування. Найбільш ефективним способом фінішування є різкий нахил грудьми вперед на останньому кроці чи нахил вперед з поворотом до фінішної лінії боком. Ці способи фінішування не можуть пришвидшити руху тіла бігуна вперед, але можуть наблизити момент перетинання тулубом фінішної лінії. А тепер пропоную переглянути техніку виконання бігу на короткі дистанції професійними спортсменами.
Set. Asafa Powell ist der Schnellste aus den Blöcken. Jetzt kommt Gay und jetzt ist Usain Bolt nicht zu halten. Nein, er gewinnt. neun Komma fünf acht Weltrekord.